Усім привіт! Ви просили зняти ще більше кухонних товарів у Аврорі, тому я це зробила. Напишіть мені, які б товари ви ще хотіли оглянути. В продажі є набір баночок для спецій дві штуки, скло, метал і пластик у поєднанні. Стоять такі баночки у металевій підставці. Ціна їхня сто дев'яносто дев'ять. Масляниця пластикова із прозорою кришкою. Великий її плюс у тому, що нижня частина не має виступаючих вверх бортиків. Масло буде зручно нарізати. Ще один плюс в тому, що по бокам є защолки, які фіксують кришку. Салатник скляний чотирнадцять гривень. Можна навіть фарбу для брів розводити. М, як вам ідея? Фантазія ого! Млинок для спецій, можна навіть сіль морську туди помістити. Виглядає дуже стильно, зі скла, металу і пластику. тридцять дев'ять гривень коштує стакан скляний із металевим підстаканником. Який він у вас викликає асоціації? Напишіть, мені дуже цікаво. Чашка із подвійного стекла з подвійним дном, але в такому мініатюрному розмірі. Ціна вісімдесят вісім гривень. Набір стаканів із масивного скла, кольорові, в гарному дизайні. Ціна їхня сто дев'ятнадцять гривень. Також є келихи на вино у жовтому склі. шістдесят чотири гривні ціна. Як показало життя, годинник на батарейки ніколи не втратить своєї актуальності. Є ось такі настінні годинники. Я знайшла в трьох кольорах: білий, чорний і синій. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Є ще круглі годинники меншого розміру із малюнком кави. Більше підійдуть, напевне, для кухні. Крім настінних годинників, є ще настільні, кругленькі по сорок дев'ять, у формі хатинки тридцять дев'ять і квадратної форми шістдесят дев'ять. Привезли усякі різні стакани для води з кришкою, з трубочкою. Ось такий виглядав, ніби це розбите стекло.
Супер яскрава баночка, яка сподобається дівчаткам, але я б рекомендувала з неї пити тільки воду, тому що трубочка всередині йде спіралькою закручена і помити її буде вкрай складно. Трубочка не проливається і має захисну кришку. Лопатки кухонні, така сорок дев'ять гривень, силіконова лопатка з отворами в формі квіточки шістдесят чотири гривні. Ложка друшлак зеленого кольору, ціна двадцять дві гривні. Вічна тематика, організація простору, для чого потрібні ось такі контейнери, тридцять чотири гривні, такий біленький, симпатичний, за двадцять дев'ять гривень, є в двох кольорах. Корзинка маленьких розмірів тридцять дев'ять гривень. Наступна корзинка трошки більших розмірів від попередньої, чотирнадцять на дев'ятнадцять сантиметрів і висотою у шість сантиметрів. Ціна дев'ятнадцять гривень. Кошик пластиковий фігурний, двадцять дев'ять гривень ціна, можна використовувати для зберігання фруктів. Є в Аврорі у продажі ложки для мультиварки. Її ціна дев'ять гривень у білому кольорі. Силіконова форма для приготування цукерків. тридцять дев'ять гривень її ціна. Набір ручка і десять стержнів до неї. сорок чотири гривні ціна. Тепер мені цікаво, чи ця паста стирається, як ручка-стирачка. Хто купляв, напишіть, будь ласка. Фломастери у тубусі, дванадцять кольорів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Акварельні фарби для малювання сімнадцять гривень ціна, дванадцять кольорів. Набір фарб акрилових у тюбиках шість кольорів, ціна сорок чотири гривні. І в нашу Аврору привезли листи силіконові для випікання. Шкода, що після того, як закінчилась акція. Ціна на них сімдесят сім гривень. Є ще великих розмірів в трьох кольорах. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень.
Антиковзаючий килимок для холодильника. Я б його постелила усюди, в кухонні шкафчики або шухлядки. Він іде таким рулончиком і можна собі вирізати потрібного розміру. На дотик дуже приємний. Є ще у прозорому кольорі. Його довжина півтора або два метри. На жаль, на упаковці не зазначили. Кришка у мікрохвильову сорок дев'ять гривень ціна. Всім рекомендую, користуюсь уже давно такою. Сушарка біла над раковиною. Її ціна шістдесят дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує сушарка для посуду великих розмірів, пластик сірого кольору. Ще є металева підставка для посуду, її можна використовувати ще й для зберігання кришок. Ціна її сімдесят сім гривень. Безліч різноманітних форм для льоду, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Пакетики маєчка дев'ятнадцять гривень сто штук, розмір двадцять чотири на сорок два. Пакети від Сучасний дім, теж маєчка сто штук, двадцять дев'ять гривень. Шампуні від Pantene сто двадцять три гривні, об'єм чотириста мілілітрів. Ароматизатори сто дев'ять, освіжувачі шістдесят дев'ять. Ліхтарики всілякі різні за помірними цінами. Мені ось цей сподобався, гарний дизайн. Один мінус, що він із пластику. Різні горщики для квітів. Мені сподобались ось такого дизайну. Вони є в двох кольорах, білі і чорні. Є вони також у чотирьох розмірах на вибір. Самі найбільші ціна п'ятдесят дев'ять гривень, найменших двадцять дев'ять гривень. Такий фіолетовий із подвійним дном шістдесят чотири гривні коштує.
Металевий тримач для паперових рушників двадцять дев'ять гривень ціна. Мильничка на присосці тридцять дев'ять гривень із прозорого пластику в різних кольорах. Приправи від фірми Деко, вага їхня двадцять п'ять грам, ціна сім гривень. Спеції від фірми Пава Приправа, ціна дев'ять гривень. Крім них є багато інших спецій, тож кожен вибере на свій смак. Покажу вам повністю усю вітрину зі спеціями. В Аврорі не так давно оновили асортимент сумочок. Мені сподобалась ось така чорна. Ціннички є, але на них не вказані коди. Тож, щоб знати ціну, треба скористатися сканером. сто двадцять дев'ять гривень її ціна. Є такі сумочки у шкірзаміннику, різні кольори, також є тканинні. Рюкзак маскувальних кольорів триста сорок дев'ять гривень.
Косметичка квадратна, містка, є у двох кольорах, рожевий і чорний, ціна сорок чотири гривні. На замочку. Бейджик із шнурком дванадцять гривень ціна. Покажу вам ще поличку із гаманцями. Усілякі різні, на жаль, ціни вам не озвучу, тому що це займе дуже багато часу на пошуки цінничка. Загалом скажу, що ціни йдуть від ста сорока дев'яти гривень. В наявності є жіночі гаманці, також чоловічі і картхолдери. Є у продажі ключниці, візитниці, чохли для ай ді-карток, всього-всього всякого різного. Якщо вам цікаво, то напишіть мені, я зроблю більш детальніший огляд на ці товари. Нашумівші бананки, дуже приємні на дотик, сімдесят сім гривень ціна. Дякую вам, що додивилися ролик до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, встигніть попасти в першу тисячку моїх підписників. Пишіть, які категорії товарів вам цікаві, буду робити для вас огляд. До зустрічі у нових роликах!